Не знаю, як там його правильно називати, Hyundai Tucson, Hyundai Tucson чи просто Тушкан. Але те, що цей автомобіль в комплектації Elegance повністю змінив моє враження про цей автомобіль, це однозначно факт. Тож давайте про все по порядку. І перше, що кидається в очі, коли ти бачиш цей автомобіль в комплектації Elegance, це його зовнішній стайлінг, його деталізація і підхід бренду до того, що вони зробили саме тут. По-перше, це його передня частина. І ось ця не хромована, вона такого доволі дивного кольору решітка радіатора, вона продовжується в денні ходові вогні. До речі, вони лед і в ходу виглядає доволі ефектно. І за останні роки його вже почали впізнавати на дорогах. До речі, фари головного світла знаходяться в нас трохи нижче. Вони також лед, в простіших комплектаціях вони галогенки, але в незалежності від того, яка у вас комплектація автомобіля, їх однозначно варто закатати бронеплівкою, щоб подовше зберегти їх строк служби. Силует автомобіля деталізований дуже сильно, немає жодного елементу, який би був би простим або передбачуваним. Колісні арки виконані в формі квадратів, дуже мені нагадують Toyota рав чотири. Бічні дзеркала мають такі елегантні ніжки, окрім цього, вони складаються автоматично при закриванні авто і мають наявність датчиків сліпих зон. До речі, на передніх дверях є кнопки безключового доступу. Реалізовано це не дуже круто, хотілося б, щоб все це діло було безконтактним. Ну і звісно, двері, які повністю закривають пороги, і ось цей масивний пластиковий обвіз точно захистить ваші двері від відкривання в якісь перешкоди. Додатково підкреслюють форму кузова ось ці пластикові клюшки. Так, це, я думаю, саме пластик і якоїсь аеродинамічної функції вони, скоріш за все, не несуть. Але виглядають точно гарно. Такого в комплектаціях Express Plus або Dynamic ми навряд зустрінемо. І взагалі, загальний вигляд цього автомобіля, деталізація задньої частини, вони так само підказують, що дизайнери не просто курили бамбук, вони реально працювали над створенням цього автомобіля. Це той рідкісний випадок, коли автомобіль на продаж на авторія не треба вибирати ракурс пофоткати. З будь-якого боку цей Hyundai Tucson в такій комплектації виглядає класно.
А ще круто, що задня оптика разом з ось цією всією лінією – це все світлодіодні елементи. Додає крутості ось цей задній стоп. І здавалося, просто стрічка. Але навіть тут продовжуються ромбики, які ми можемо побачити по кругу всього автомобіля. Ну і на додачу склоочисник, який ховається під цією кришкою. Точно фішка не притаманна бюджетному кросоверу. Ну і не менш важливо, значок прихований у нас в склі. І взагалі, подивившись на цей зад, виглядає все начебто good. Куди далі? Камера є, парктроніки є, але є і ложка дьогтю. І це, друзі, ліхтарі заднього ходу і поворотники. Я не розумію, як в авто двадцять другого року з такою кількістю леду можна було залишити галогенки і залишити це знизу. Бо ще на Kia Sportage це було дуже сумнівним рішенням. По-перше, воно знизу, відповідно, коцнути ці ліхтарі, ну, можна доволі просто. А по-друге, коли хтось за вами в заторі дуже близько під'їжджає, вони просто не бачать, що ви хочете зробити на вашому автомобілі. Тож, як на мене, це найбільш сумнівне рішення в дизайні і в оптиці на цьому автомобілі. А тепер пропоную заглянути в багажник, бо відкривається він у нас з електроприводом. Кришка, до речі, відкривається доволі високо, і я думаю, навіть зі зростом метр дев'яносто буде окей. І заглянувши всередину, бачимо, що все доволі стандартно, як для багажника подібного класу кросовера, загальний об'єм якого складає п'ятсот дев'яносто вісім літрів. Але щось мені підказує, що це з тим місцем, яке є під полицею. По матеріалам, поличка в нас з карпета, але, на жаль, був дефіцит на заводі, де виробляли цей автомобіль, тому арки і боковини залишились в пластику, тому, скоріш за все, будуть пошкрябані. Ось там бачу лампочку, звичайну галогенку, є також дванадцятивольтова розетка, і по кругу багажника можна знайти деякі крючки, але вони пластикові і не дуже зручні в своєму використанні. Але більш цікаво, що є під цією поличкою. Ніякого сімпліклевера тут немає, тому ручками просто можна її посунути. Є неповнорозмірна запаска, а просто докатка, є домкрат і ось такий набір інструментів в якомусь нефірмовому для себе місці. І додаткове місце для зберігання. Але цю полицю можна перемістити на рівень нижче, таким чином отримавши більше місця для зберігання. Це ось перший варіант, як ми це можемо зробити, опустивши це вниз. А другий варіант, більш топовий, я вважаю, зробити тут ефект корита. І зараз я вам поясню, про що йде мова. І ось в такій конфігурації корита будь-який пакет, який ви сюди ставите, ви можете не піднімати з багажнику, а просто взяти і потягнути за собою, легко діставши. Буде дуже актуально для вашої дружини, коли вона з супермаркета виходить з важким пакетом. А якщо ви турбуєтесь, що ви щось пошкрябаєте, то скоріш за все ні. Бо тут А Б С пластик, тут А Б С пластик, і додатково оклеювати тут нічого не потрібно. А ось в такій конфігурації Салону зі складеними спинками тут вже цілих тисяча сімсот сімдесят літрів. А я не знаю, навіщо вам ця інформація, бо якщо плануєте возити в своєму Тусані якісь холодильники, купуйте вже Старію, мабуть. І неважливо, обираєте ви Старію чи Тушканчик, всі автомобілі з Америки чи з Європи треба ретельно перевіряти перед покупкою. І в цьому ділі найкращий помічник – це, звісно ж, сервіс CarVertical. Бо в звіті CarVertical можна подивитись по фото, чи були лонжерони автомобіля всередині нього, чи стріляла безпека і взагалі, що з ним відбувалось десь там за кордоном. До речі, це не наш автомобіль, наш, якщо що, офіційний і без Д Т П. Окрім цього, можна глянути всю хронологію подій. Хто коли купив, хто коли продав і найголовніше, хто і коли його вдарив. Ну і, звісно, перевірка на показники одометра буде дуже актуальна для машин з Європи. Ну а на додачу можемо подивитись, чи було авто в таксі, в комерції, в поліції чи ще в якійсь заварушці. Тож, друзі, хочете перевірити авто вигідно, ловіть короткий промокод БОБ для гарантованих двадцяти відсотків знижки. Ну або можете перейти за посиланням в описі під відео, і знижка буде застосована автоматично. І спершу за кермом хотілося б підняти питання відчуттів, які дарує цей автомобіль. І тут я хотів би подякувати нашим друзям з компанії Хапай Авто, які дали нам цей Тусан в комплектації Elegance, щоб ми змогли відчути різницю, що ж таке база, а що ж таке гарна комплектація. Всі деталі про цю автівку я, звісно, лишу в описі під відео. Так ось, що стосується підвіски цього автомобіля, то вона зовсім не така м'яка, як ти очікуєш побачити в кросовері. Він доволі жорсткий, він доволі збитий, і на деяких нерівностях, типу бруківки або поганої дороги, ви ж все-таки відчуваєте цю жорсткість. Не будемо забувати, що в нас в автомобілі встановлені вісімнадцятиколісні диски, в дешевших комплектаціях це будуть сімнадцяті, а в топі це дев'ятнадцяті. І чомусь мені здається, що оптимальне рішення це сімнадцяті або вісімнадцяті, бо на дев'ятнадцятих, мені здається, це вже буде занадто жорстко. Але водночас це нам дає дуже-дуже непогану керованість. Автомобіль відчувається доволі приємним в своєму кермуванні, і це навіть в звичайному нормальному режимі. І їхати кудись зі швидкістю сто - сто двадцять і, е, різко кудись перелаштовуватись він може дозволити. Водночас підвіска в нас доволі проста в плані свого обслуговування і ремонту, бо попереду в нас Макферсон, позаду багатоважільна. І це звичайна залізна підвіска, і вона не коштує всіх грошей світу, тому на пробігах після ста обслужити її не буде величезною проблемою.
І взагалі, враховуючи те, з якими відчуттями я зараз пересуваюсь за кермом, мені здається, що цей Тусан, він задумувався як міський кросовер, кросовер для траси, можливо, десь колись виїхати на дуже легке бездоріжжя кудись на рибалочку, але мені здається, з такою м'якістю ходу їздити постійно по поганій дорозі буде однозначно некомфортно. Хоча і система повного приводу в нас тут присутня з цим один і шість дизелем, відповідно, здавалося б, можна було б кудись з'їздити. Але комфорту керування йому додають всілякі асистенти, які присутні в цьому авто. Це, звісно ж, і утримання в смузі руху. І тут я дуже хотів би гарно відмітити компанію Hyundai на те, як вони попрацювали над цими системами. Бо деякі японці, ті самі Nissan, ті самі Subaru, вони намагаються то вліво, то вправо до розмітки кудись поїхати. Цей автомобіль, на моє здивування, намагається триматись центру цієї розмітки. І що найважливіше, навіть при поганій цій розмітці, або коли розмітка переходить просто в якісь блоки або там обмеження, він все одно розуміє, що ви хочете з тим зробити. Водночас деякі асистенти неймовірно сильно бісять. І це асистенти, які не дають вам виїхати з вашої смуги. І одне діло, коли ви просто без поворотника пере... там, влаштовуєтесь кудись в потоці, і він вам сигналізує і на екрані, і звуком, і в кермо вібраціями, це зрозуміло і логічно. Але коли зараз ми хочемо притиснутись до розмітки, то автомобіль всіми фібрами душі своєї буде намагатись вас в ваше місце повернути і сигналізувати, хоча ви досі знаходитесь в своїй смузі. Це можна вимкнути, але лише на одну поїздку. І в наступний раз повториться все те саме. Ось вимкнення цих асистентів – це те, чого не вистачає. Ну і, звісно, зчитування знаків, екстрене гальмування, помічник виїзду заднім ходом – це вже все стандартно, мені здається, для автомобіля двадцять другого року. Друзі, от зараз їду по місту, світла немає, зв'язку немає і розумію, що зараз важко абсолютно всім. Але ми не здаємося, продовжуємо знімати, працювати, купувати техніку і монтувати на генераторах. Тож, друзі, якщо хочете підтримати наш проект, посилання на Patreon і BuyMeACoffee я лишаю в описі під цим відео. Але пам'ятайте, спершу донат на зе ес у, а вже потім підтримка улюбленого каналу. А поглянувши в салон детальніше, я вам зараз поясню, чому комплектація Elegance краще, ніж комплектація Top. І в першу чергу це стосується ось цього блоку з панеллю мультимедії і панеллю кліматичної установки. Справа в тому, що в комплектації Top цей екран, він такий від краю до краю, і він повністю сенсорний, відповідно, позбавлений хард-кнопок, наприклад, керування гучності або перемикання ще чогось. І це, на мою думку, не найзручніше рішення.
Так, звісно, там система мультимедії останнього новітнього покоління і має сильно більше налаштувань. Але будемо відверті, тут є бездротові Android Auto і Apple CarPlay. І, до речі, підключається вона просто моментально. Що ще вам потрібно від системи мультимедії в автомобілі? Як на мене, більше нічого. Ну і, звісно, блок кліматичної установки. Тут є хард-кнопки і сенсорні кнопки, на відміну від топової комплектації. Саме тому я вважаю, що от коли в нас можна перемикати температуру хоча б якимись натисканнями, а не доторканнями до сенсору, це в рази краще. І тут також заховалась кнопка Defuse. І ось це вже спільна фішка і для комплектації Elegance, і для комплектації Top. І ось натискаючи на цю кнопку Defuse, в нас повітря розподіляється не тільки зі звичайних дефлекторів, до яких ми звикли, а через спеціальну систему дифузорів. Ось тут є маленькі отвори, і ось тут є маленькі отвори. І повітря не дує вам прямо в обличчя, а рівномірно розподіляється по всьому салону. Я особисто різниці зі звичайними дефлекторами не відчув. Але факт, що ця фішка тут присутня, ну вона як мінімум прикольна. Але найбільше в цьому салоні мені імпонує те, що я як водій бачу перед собою, і те, що використовую буквально щохвилини за кермом. Це кермо, яке є з навантаженням на кермі, і, звісно ж, панель мультимедії, яка є перед вами. Саме так, це або панель мультимедії, або цифровий кластер, але те, як він виглядає, мені дуже сильно імпонує. Повторюсь, тут немає якогось ось цього пластикового шлапака зайвого, немає аналогових приладів, і, можливо, старовіри зі мною не погодяться, але особисто мені здається, що саме так має виглядати панель приладів в кросовері двадцять другого року. Саме таким чином можна хоч якось підтвердити сучасність автомобіля, окрім його яскравого і відвертого зовнішнього вигляду. Панель приладів має декілька дизайнів. Це режим Normal, це режим Sport, а це режим Eco. І головне, що деталізація всіх цих режимів, вона максимально висока. А окрім цього, можна поперемикати різноманітні налаштування бортового комп'ютера. Автомобіль бачить, який у вас рівень уваги, можна подивитись різні показники бортового комп'ютера з запасом ходу, з середніми витратами, все доволі стандартно. Тут же і налаштування різноманітні, і панелі приладів, і помічників водія, все що завгодно можна зробити через цю панель керування. І мені капець як подобається якість цього екрану і рівень його деталізації. Таке ти не очікуєш побачити в бюджетному кросовері від Hyundai. Ти це очікуєш побачити в Mercedes, в B M W, в Lexus, але явно не тут. Ось тут корейці постарались, ось за це великий респект. А коли ти дивишся перед собою, бачиш ось це елегантне кермо, за яке зручно взятись буквально в будь-якому місці, є купа місць, куди можна покласти руки. Ти знаєш, що тут є підігрів керма, бачиш тут підкермові пелюстки, які підказують, що десь можна когось оперативно обігнати, а на додачу ось ці дуже гарні підкермові перемикачі. І звісно, те, що вони виконані зі звичайного пластику, трошки їх дешевить, Але ось цей підход до брендингу автомобіля, де ромбики прослідковуються як зовні, так і всередині, мені імпонує. І окрема розмова про ось цю всю центральну консоль. По-перше, тут є дванадцятивольтова розетка, є два ю ес бі, і там влаштована також бездротова зарядка. Ми поклали наш телефон, і ось тут є індикатор, який одразу засвітився і відображає це на систему мультимедіа. Це добре. Потім ось ця вся консоль, куди зручно покласти руку. Весь цей підлокітник, він доволі високий. Тут є і підігрів сидінь, і підігрів керма, і асистент спуску з гори, хоча я б на ось це центральне місце краще аварійку виніс би. Ось тут є кнопка, яка вмикає, вимикає перегляд камери, і поряд можна зразу вмикати і вимикати парктроніки. Мені імпонує, що тут немає ось цього важеля, який ми можемо зустріти в бензинових версіях. І взагалі ось ця вся частина, вона така поката, і перший раз, коли сідаєш в автомобіль, тобі приходиться нагинатись, щоб щось там побачити. Але згодом поклав руку і все звично, все на своєму місці. До речі, ось цими всіми клавішами користуватись доволі таки зручно. А по матеріалам в нашій комплектації Elegance все дуже навіть приємно. Зверху м'якенько, є вставки з текстиля. До всього, до чого ти торкаєшся, в принципі, знаєте, не хитко, як то кажуть, дуже навіть непоганий рівень. Підняв голову, над тобою, звісно, не панорама, але абсолютно все чорне. І виглядають ці стійки і стійки між водієм та пасажиром заднім, пластиковим, доволі таки практично. Найменше практичності додає нам ось цей піано-блек або просто глянцевий чорний пластик. Повірте мені, будь-який пил, будь-які відбитки пальців і бруд залишаються тут моментально. За час зйомки більше п'яти раз ми все це діло протирали, щоб воно не псувало свій зовнішній вигляд. Ось це я б точно якимось чином би перероблював, але є вже як є. До речі, динаміки в нас тут чимало, є і тут, і тут динаміки, навіть по центру торпедо, тож я вважаю, зараз саме час проїхатись і послухати, як вона звучить. А от звучить вона доволі посередньо. Музика собі та й музика в звичайному кросовері. Volkswagen в своїх простих комплектаціях, мені здається, пропонує більше і краще. Об'єму тут недостатньо, так само, як і недостатньо якихось низьких частот. Але в топовій комплектації може бути більш преміальний варіант аудіосистеми. Відповідно, якщо ви е, фанат того, щоб послухати щось басовите в машині, можна подивитись в ту сторону. Або зайнятися шумоізоляцією. І ось проблеми з шумкою в цьому автомобілі, вони розділяються на дві категорії. Перша з них – це відсутність достатньої віброізоляції на колісних арках і на дверях. Ви це чуєте, ви це відчуваєте. І коли ви в потоці, навіть по сухій дорозі, проїжджаєте поряд з якимось іншим автомобілем, ви дуже відчутно розумієте, що це бензиновий чи дизельний автомобіль, наприклад. По мокрій дорозі все це стає ще гірше. Саме тому додаткова вібра і шумоізоляція в двері і в арки – це, мабуть, те, що тут буде необхідно.
А друга претензія, мабуть, все ж таки до ось цих ліній кузову, до цього стайлінгу. Бо завдяки цьому в нас створюється доволі багато всіляких великих щілин, які слугують як місце, куди заходить повітря, і ви коли їдете, ви всі ці шуми чуєте. І це в той момент, коли в нас начебто є всілякі вітрозахисти, які мають кудись те повітря відводити. Коротше кажучи, друзі, якщо ви обираєте Тусан і до цього їздили на добре зашумленому автомобілі, додаткова шумо- і віброізоляція дверей і колісних арок тут однозначно буде не зайвою. Задній ряд в порівнянні з переднім трошки позбавлений футуристичних рішень і взагалі будь-якого інтертейменту. В нас немає ніяких дефлекторів, в нас хіба що є два ю ес бі-порти, склопідйомники, такий самий текстиль на картах і карманчик. А, точно, є ще зверху підсвітка, але це нічого особливого. З приємного є підлокітник, ну і звісно, ми можемо відрегулювати нахил спинок заднього ряду. І ось коли ми нахиляємо їх повністю, то їхати кудись далеко вже стає в рази, в рази приємніше. Підкреслює цей затишок чорна стеля, і єдина проблема, яку я тут бачу для себе, це те, що місце для ніг, саме для того, щоб ступню поставити, воно доволі вузьке. І сісти якось дуже сильно в розвалочку у вас навряд вийде. Але щось мені підказує, що Тусан для цього і не задумували. Ну і звісно ж, питання динаміки, куди без нього. По паспорту в нас все доволі просто. сто тридцять шість кінських сил, триста двадцять ньютонометрів крутного моменту і всього-навсього одинадцять і шість до сотні. Але варто перемикнутись в спорт, підкинути передачу вниз, вмикаємо поворотник, і цей автомобіль починає їхати так, як ти взагалі не очікуєш. І ось ці відчуття від цього роботу, від цих перемикань, від того, що дає цей один і шість, вони дійсно приємні. Хоча насправді по паспортним показникам ми їдемо точнісінько так само, як їде версія з дволітровим атмосферним двигуном. Але тут, завдяки цій турбіні, завдяки цьому семиступеневому дуже швидкому роботу, у вас є відчуття спортивності. І ось ці режими, вони дійсно впливають на поведінку вашого автомобіля. І важливим буде той момент, що витрата палива в цей момент у вас не дуже велика, бо у вас один і шість дизель. І коли я казав про адекватні витрати палива, я мав на увазі, що завод-виробник заявляє п'ять з половиною літрів по місту і чотири і вісім по трасі. І, як на мене, звучить круто. На практиці бачимо, що по борткомп'ютеру за останні вісімсот кілометрів витрата середня шість і два літри, а за останні три з половиною тисячі кілометрів теж шість і два літри. І це ми на ній швидко їздили, прискорювались, тобто автомобіль дійсно може порадувати своєю паливною економічністю. Не в останню чергу це через наявність семиступеневого сухого робота, ну і звісно ж тому, що в нас один і шість дизельний двигун. А якщо ви хочете заощаджувати на витратах палива ще більше, у мене є для вас рішення, і це присадка Traitement Diesel від Bardahl.
Завдяки ній при постійному використанні ви не тільки зможете заощаджувати на витратах палива, а ще й підтримувати в чистоті вашу паливну систему. І, що не менш важливо, Traitement Diesel буде запобігати окисленню цієї паливної системи. А враховуючи те, що в нас тут стоїть Common Rail з форсунками Bosch, і це не дешеве задоволення їх міняти, я думаю, чистота цієї паливної – це, мабуть, одне з найперших, що має бути в дизельному двигуні. Тож, друзі, в кого теж дизельний двигун і кому теж треба заощаджувати на пальному, посилання на Traitement Diesel я залишив в описі під відео. Ну, а скориставшись промокодом BOBCAR, ви гарантовано отримаєте десять відсотків знижки. Перш ніж відкрити капот на цьому авто, ви маєте знати три речі. Перше, він капець який важкий. По-друге, ніяких газліфтів тут немає. А по-третє, на мою особисту думку, ось цей один і шість турбодизель – це, мабуть, один з найкращих і найнадійніших агрегатів, які можуть бути тут встановлені. Взагалі, цей один і шість вони називають абсолютно новим двигуном, повністю створеним типу з нуля. Але ми розуміємо, що він, ну, не до кінця вже і новий. Назва його офіційна U-New або New U, як хочете, так і називайте. Тут сто тридцять шість кінських сил, триста двадцять ньютонометрів крутного моменту. Паливна система в нас зовсім не корейська, а більш європейська, бо тут Common Rail від Bosch. І це я б назвав великим плюсом. І, в принципі, в порівнянні з усією іншою лінійкою двигунів, це дуже навіть класний вибір. Але є нюанс. На сьогоднішній день купити офіційно такий автомобіль в автосалоні в Україні не є можливим. Ну і другий нюанс. Ви його знайдете виключно на семиступеневому сухому роботі. Є також дволітровий атмосферний двигун. Дуже любиться в Україні, бо на нього можна поставити ГБО четвертого покоління. І більшість драйверів купувала б саме такий. Але є нюанс. В нас в країні підвищився акциз на скраплений газ. Відповідно, враховуючи витрати того газу і динаміку двигуна, це вже не таке і вигідне рішення. Окрім цього, тут був присутній двигун один і шість турбо, але рідко зустрічався на офіційному українському ринку. Ну і топовий екземпляр один і шість турбо плюс гібридна установка. Звучить класно, за витратами теж має бути ок. Та й двісті шістдесят кінських сил звучать круто, але вартість сорок п'ять тисяч доларів одразу заставляє задуматись і підказує нам, що все ж таки варто обирати з чогось більш простого і більш практичного. Тож, якщо купуєте в автосалоні, як на мене, вибір очевидний – дволітровий бензин. А якщо шукаєте на вторинному ринку, то точно варто звернути увагу на один і шість турбодизель.
Доброго дня, автосервіс Solar. Мене звати Владислав. Чим допомогти вам?
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, а скільки коштує заміна повітряного фільтра на автомобілі Hyundai Tucson четвертого покоління?
Ну, якщо е, ви нас раніше не обслуговували, сто вісімдесят вісім гривень.
сто вісімдесят вісім?
Так.
Угу. Дякую вам за інформацію, дякую.
Будь ласка, до побачення.
А тепер дивіться, як виглядає сто вісімдесят вісім гривень. Чпоньк, чпоньк.
Чпоньк і чпоньк. Не дякуйте. І от в питанні коробок перемикання передач тут хтось може засмутитися, хтось може обрадуватись. І дійсно, ми тестували подібний автомобіль з дволітровим двигуном і з шестиступеневим звичайним гідротрансформатором. Але він був не ідеальний, однозначно, бо з шестиступеневим гідротрансформатором у вас є проблеми з теплообмінниками, ця коробка доволі гаряча і багато хто рекомендує її охолоджувати додатково. І ось головне питання, а чи готові ви займатися цими покращеннями в автомобілі в новому, який ви купуєте за двадцять п'ять плюс тисяч доларів? Як на мене, ні. Семиступеневий сухий робот, який встановлений в нашому авто ді сі ті сім, він, мабуть, не найнадійніший вузол, який можна було б придумати. Але приблизно те саме можна прочути і про семиступеневу суху ді ес ге. В той же час ми отримуємо дуже непогану паливну економічність, ми отримуємо дуже швидкі перемикання, але ви маєте тримати в голові той факт, що ця коробка, вона не дешева в обслуговуванні, і комплект зчеплення сюди коштує більше, аніж двадцять п'ять тисяч гривень. Подібна ситуація буде будь-де з сухим роботом, але зауважте цей момент, особливо якщо обираєте автомобілі з пробігом більше аніж сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну і так, цікавий момент чисто для справки. Виробник в своїх гарантійних умовах заявляє, що е, вся гарантія на автомобіль розповсюджується там на три, на п'ять років, в залежності від того, з якими умовами ви це купуєте. А ось на зчеплення або фрикціони в автоматичних коробках передач двадцять тисяч кілометрів або один рік. Можливо, вони теж знають про деякі проблеми і що це зчеплення може вийти з ладу трошки раніше, тому дуже уважно і ретельно перевіряйте коробки перемикання передач перед покупкою такого Туксона. До речі, для мене дуже дивне рішення з коробкою, бо цей один і шість дизель може бути саме з неї. Звичайного автомата ми не побачимо. Хоча на європейському ринку є дволітровий дизельний двигун в цьому автомобілі, і ось там буде восьмиступеневий гідротрансформатор. Як на мене, рішення набагато цікавіше, і тоді цей автомобіль створює дуже серйозну конкуренцію тому ж, наприклад, Citroen сі п'ять Aircross, який пропонує дволітровий дизель і восьмиступеневий Aisin. По цінам ситуація доволі складна, бо від низу ринку до верху ринку цілих двадцять п'ять тисяч доларів. Там і Європа, і Америка, і офіційні українські авто, і бензин, і дизель, і гібрид, коротше кажучи, на будь-який смак. Конкретно наш автомобіль дизельний, офіційний і зараз в продажу за двадцять сім тисяч доларів. Тож кому актуально, посилання на нього я лишу в описі під відео. Якщо підвести підсумки по цьому автомобілі, то це той випадок, коли комплектація грає дуже велику роль. Ми катались на комплектації Express Plus, зараз комплектація Elegance, і це просто зовсім інші автомобілі в своєму сприйнятті. Мені дуже імпонує, як тут реалізований зовнішній стайлінг цього автомобіля. Мені подобається передня частина, мені подобається салон і взагалі, якщо подивитись на нього з усіх боків, То тут попрацювали саме над цією деталізацією і виглядом дуже навіть добре. Немає жодної сторони цього авто, які виглядають, ну так, посередньо. З будь-якого боку фотографуй і буде цікаво. Особливо, коли ми знаємо вартість цього автомобіля. Не можу не відмітити також і керованість, і відчуття, які вона дає за кермом. Звісно, погоджусь, на вісімнадцятих вона трошки жорсткувата, але та керованість, яка тут є для кросовера в такому ціновому сегменті, вона може деяких вразити. І, мабуть, одна з причин купити Тусан саме з дизелем один і шість і з цим роботом – це витрата палива. Ось подивіться, за останні п'ятнадцять кілометрів, які ми проїхали з моменту запуску, тут зараз п'ять і один літри витрата палива. Як на мене, звучить це дуже добре, враховуючи, що ми в такому середньорозмірному кросоверу з повним приводом і з усім тим, що ми можемо тут побачити. Як на мене, це дійсно успіх. І такої витрати палива, враховуючи сьогоднішні ціни на пальне, хотів би бачити, мабуть, кожен автовласник. Єдина проблема, що сьогодні в автосалоні в Україні ви навряд собі зможете купити один і шість дизель з цим роботом. Вони не продаються зараз в нас офіційно. І єдиний варіант – щось пошукати на вторинному ринку або привозити щось за кордоном, але тоді на на автомобіль, скоріш за все, не буде офіційної гарантії. Чому вони так зробили, я не розумію. Можливо, вони гнались за екологію і виводили на ринок саме гібридну свою один і шість турбобензинову версію. Можливо, були ще якісь причини, але мені здається, що саме з цим двигуном і з коробкою, якою б дорогою вона не була в своєму ремонті та обслуговуванню, у Тушкана є дуже великі шанси на успіх навіть в новому рестайлінгу. Тому на прикладі цього Тусана в комплектації Elegance я зрозумів, що комплектація дуже сильно впливає на сприйняття і враження від моделі авто. Сьогодні мої враження по четвертому Тусану змінились докорінно. Я вважаю, що це дійсно дуже достойний кросовер в своєму бюджеті. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою, підпискою, ну і, звісно ж, вашим коментарем. Мирного неба над головою, слава Україні і до зустрічі!